В Теребовлянській міській лікарні проводяться операції лор-органів як для дітей, так і для дорослих. То, що рутина, то, що кожний день, це аденоїди, гіпертрофія аденоїдів, рідше ускладнення від них в плані ексудативних отитів і затримок мовного розвитку.
У нас була затримка невеличка в розвитку. В нього були аденоїди, але просто воно ускладнення дало, що через вушка гній пішло, і через то була проблема з мовленням. Після того, як було проведене хірургічне втручання, справи пішли вперед. Набагато краще стала дитина і розмовляти. Ну і в розвитку покращення є того, що більше став з дітками спілкуватися.
Не полясуху.
Як приклад, сьогоднішня операція: дівчинка 9 років з гіпертрофією аденоїдів 3 ступеня, затримка мовного і психічного розвитку. Це через те, що немає адекватного носового дихання, дитина недоотримує кисню. Дитина починає краще дихати зразу після операції. Тобто її заводять в палату, вона лягає і вже дихає носом. Операція не закінчується до тих пір, поки не буде видалено останній залишок глоткового мигдалика. Це дозволяє використання ендоскопічної оптики. Тобто я дивлюсь на екран і помимо стандартних трьох тракцій, так, я довидаляю всі залишки.
До операції у нас було постійно затруднене дихання. Дитина вночі мені прикидалася від того, що мама, я не можу дихати, мама мене дусить. Прооперувались ми в Теребовлянській міській лікарні, лікар Мудрий Олексій Олександрович. Результатом ми дуже задоволені. Після операції зразу до 24 годин дитина в мене задихала, дитина почала повноцінно дихати носом.
Анестезія безпечна, тому що ми захищаємо повністю дихальні шляхи. У нас є сучасні кардіомонітори, де ми контролюємо всі вітальні функції. У нас є апарати, дихальний апарат, за допомогою якого ми якраз і вводимо в наркоз. Як відбувається? Ми даємо масочку дитині, щоб вона не мала стресу, бо, знаєте, катетери, голочки діти бояться. Даємо масочку, вона засинає. Після того ми робимо все, що відповідно нам потрібно. Ставимо венозний катетер, щоб був венозний доступ, але вже дитина спить, тобто вона цього всього не відчуває. Коли ми просинаємося, ми йдемо в палату, дитинка просинається біля мами. Все, отак. Тому, знаєте, емоційного фактору нема, фізичного, больового фактору нема. Ми, відповідно, захищаємо її від того всього. І дитинці комфортно, і мамі так само.
Аденоїди – це така рядова операція, її роблять всі лор-лікарі і тут, і в Теребовлі, і в інших містах.
Те, що цікавіше, це дорослі. Ендоскопічні септопластики, антростомії, тобто розкриття гайморової пазухи, видалення кіст, сторонніх тіл в виді пломбувального матеріалу, міцетом як ускладнень. Це все робиться зараз через ніс, тобто ніяких розрізів, ніяких грубих маніпуляцій вже не проводиться. Є природнє співустя, під контролем зору ми заходимо в гайморову пазуху, видаляємо стороннє тіло і на цьому операція закінчується. Хворий точно так же йде додому через 2-3 години.
Я звернувся в Теребовлянську лікарню з проблемою викривлення перегородки і поліпи, і також з кістою. При обстеженні мені сказали, що в мене дуже велика кіста, і вона викривила перегородку. Після операції я відчув себе новою людиною. Мені стало краще дихати, все стало на краще завдяки Теребовлянській міській лікарні і лікарю, хірургу, лору Мудрому Олексію Олександровичу.
В Теребовлянській лікарні проводять весь спектр оперативних втручань для дорослих. З цікавих випадків жінка після запалення зуба отримала гнійний гайморит. Вона лікувалася в Італії на протязі 4 місяців. Лікування безуспішне. Вона прийшла до мене. Тут все на місці, буквально за 2-3 години в нашій лікарні. Зробили комп'ютерну томографію, взяли всі аналізи, повністю обстежили і підготували жінку до операції. І планово на наступний день вона була прооперована. Хронічний гнійний гайморит, початок міцетоми, пломбувальний матеріал в пазусі. Все видалено, все було зроблено через ніс, все під контролем зору, ззовні нічого не міняється, ніяких больових відчуттів вона не відчувала.